По обіді на третьому поверсі сталася трагедія. Сусіди забили на сполох, коли з вікна квартири повалив дим, викликали рятувальників.
Диму було повно. І в коридорі дим був. А я лежала ось тут. Чую те, щось таке реве, а я кажу, ось шахеди літають, та дрони. А я голову втягнула в шию, думаю, все. Коли воно прогуло і тут стало, коли друга, коли третя. О, коли чую, люди балакають, думаю, ні, це не воно. Встала, подивилася, шланги тягнуть. І це я вийшла на двір, коли кажуть, то її вже винесли. Вона вже вдушена.
Така картина була звичною для сусідів жінки. Кажуть, вона несла додому все, що траплялося під руки. Квартира Алли під помешканням, де сталася пожежа, нині розгрібає усі наслідки біди.
З потолка текло, ми зняли бігом натяжний потолок трошки, це все воно там ще все є, тут води по коліно було. Е, В, в ванной вообще, тут вже розібрали теж жахіття, блін. Тільки як трошки, бо ж воно все воно капало, грязь. Добре, що ми ще не доробили ремонт, бо війна почалась. Ось у дівчат тут теж, ось ми сразу вещи почали зносити. Я испугалась, думаю, вещи, блін, всі ж вещи, все попереносила бігом сюди, блін, все пооткривали.
Померла жінка була привітною і доброю людиною, кажуть сусіди. Підгодовувала тваринок на вулиці та у житті мала багато горя.
Вона архітектором працювала, вона дуже грамотна людина була. А потім под- підробляла е, м, всіх е, в заведеннях е, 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 уборщиця жіночка. У нього, у нього син е, в прошлому році п'ятого мая е, помер. І на фоні цього у нього ще один син помер, і чоловік помер.
Рятувальники, які гасили пожежу, знайшли тіло жінки. Кажуть, дістатися до кімнати було непросто.
Рятувальникам довелось працювати частково через вхідні двері та за допомогою висувної драбини через вікна. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло жінки з опіками, загибла тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження. Площа пожежі склала двадцять квадратних метрів, знищено речі домашнього вжитку. До ліквідації залучалось десять чоловік особового складу та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Наразі правоохоронні органи з'ясовують всі обставини даної пожежі.